Так, ми ото достали того плуга. Так от, дивіться, що тут вам розказати. Нема лемеша. Бачите? Так. Ручки доварені. П'ятка теж, бачите, вже варилася. Далі що? Ця ось штука вже приварена. От. Якась железяка. Тут все теж варене. Колеса різні.
Так має бути.
Вот. Ні, ні, різні мають бути обидва дерев'яні, по-моєму.
Ні, ні, та як які ці моделі.
Ну да, модельний ряд інакший. От. От така штука. З усіх сторін. По-моєму, колесо більше мало бути в борозні. Ну, але хто його знає, то, як то кажуть. От таке. Ото ми його так зложили. Та вони вже великами не їздять, вони вже давай мотоцикли, скутери. От з такими викрутасами.
Скоро не буде бензину, де будемо всі на роверах ще їздили.
Да. От таке воно є. Так що я тут на місці, дзвоніть до продавця, говоріть, що там як. Все, бувайте.